Дніпропетровщина, Україна. Сезон щеплення в мене розтягнутий в часі на протязі 9 місяців. Тобто з грудня і до кінця серпня я проводжу щеплення з різними культурами. Традиційно щеплення робимо масово весною і влітку. Але деякі культури із-за того, що не встигаю зробити в сезон, я щеплюю взимку. Хоча взимку в приміщенні практично можна щеплювати любі культури, якщо для цього створити необхідні умови. На зимні місяці я переніс щеплення вічнозелених культур, таких як ялинки, сосни. Також зимою роблю щеплення інжиру, винограду, деяких штамбових культур. Сьогодні піде мова про щеплення ялинок і соснів, тобто різні цікаві форми вічнозелених по кольору, формі крони, щеплюю на менш цінну підщепу. Буду щепляти сіянці ялинки звичайної на рідку форму голубої кущової глауки глобози. Хочу зробити щеплення на сіянці звичайної ялинки рідку форму голубої кущової ялинки глауки глобози. Вона має хвою голубого кольору на протязі всього року. Дуже ефективна і красива рослина. Також нарізав черенків з дуже красивої скельної сосни Golden Glow. В неї після перших заморозків хвоя стає жовтого кольору і держиться на кущі такою до квітня місяця. Розміром кущ росте невеликий, десь до 1,5 метра. Щеплення роблю на трьохрічні сіянці ялини звичайної і сосни звичайної. Чому на трьохрічні? Тому що потрібно 3 роки, щоб сіянець був готовий по товщині для щеплення. Щоб товщина стволика підходила для проведення щеплення. Вирощування щеплених форм вічнозелених – це дуже довгий процес, розтягнутий в часі на багато років, який потребує багато уваги по агротехніці. На відміну від плодових культур, де процес вигонки саджанця триває плюс-мінус один сезон після щеплення, вічнозелені форми потрібно дорощувати років 3-4, щоб вони набрали контури щепленої форми.
А тепер сам процес щеплення. Двохрічні сіянці перед щепленням заносимо з двору в приміщення з температурою плюс 10 градусів. Сіянці повинні бути не свіжо пересаджені, а рости в горшку хоча б один сезон. Держимо їх днів 15-20 при температурі 8-10 градусів. Тобто запускаємо в підщепі процеси сокоруху. Потім нарізаємо череночки з форми, яку хочемо прищепити, і робимо щеплення. Значить, сам процес щеплення. Очищаємо сам стволик від пагонів, які нам не потрібні, будуть мішати при роботі. Вибираємо місце чим понижче до кореневої шийки. Протираємо його від пилюки. Беремо спирт, обов'язково потрібен спирт, щоб витирати ножі для дезінфекції і від смоли, бо смола дуже налипає на ніж і тоді погано щеплення робиться. Беремо ножик, в даному випадку канцелярський, ним дуже добре робити щеплення хвойних. Змочуємо нашу ваточку спиртом і робимо дезінфекцію ножика, протираємо його від смоли, від різних домішок. Тепер сам процес. Вибираємо місце порівніше. А тепер сам процес щеплення. Спочатку готуємо череночок живець нашої сосни. Для цього хвою потрібно зняти частину хвої, щоб не мішало нам робити зрізи. Рухами не донизу обриваємо, а доверху. Її треба зняти все акуратненько. Зриваємо її, оголюємо наш живець від хвої. Донизу чому не зриваємо? Тому що нанесемо ранки. Будуть такі задирки. А це не є хорошо для черенка.
Ось так ми її обірвали. Все, достатньо місця для того, щоб зробити зріз. Тепер оставші хвоїнки акуратненько зрізаємо канцелярським ножиком, зчищаємо їх не спіша, щоб не порізати само тіло живця. Наша задача зрізати тільки одну хвоїнку, хвою, яка виступає. Ось такими її акуратненько знімаємо хвоїнки. Все. Тепер приступаємо до підвоя. На що будемо робити щеплення. Протираємо ніж спиртом. Робимо надріз, вибираємо місце порівніше на підщепі. Робимо камбій на камбій. Тобто знімаємо шкурку, кору на підщепі. Кору на підщепі знімаємо ось так. Такий язичок получився. Зрізаємо частину верхню, а нижню оставляємо. Такий кармашок, що получився. Підчищаємо акуратненько. Получився такий карманчик у нас. Тепер готовим, робимо зрізи на самому живцю. Теж потрібно оголити тільки один камбій. Тобто знімаємо кору ось так. І з другої сторони просто робимо такий зріз на конус. Получилось отак. Трошки можна підчистити. О! Все, живець готовий до щеплення.
Беремо його, вставляємо в місце, що ми зрізали, плотненько піджимаємо і обв'язуємо. Плотненько його прижимаємо плівочкою. Використовую звичайну плівку, якою роблю щеплення на деревах. Після кожного витка підтягуємо. Ось так, щоб воно було плотненько, піджалося до підщепи. Можна опуститися донизу. Тепер робимо петельку і затягуємо. Все, прививка зроблена. Це один спосіб прививки для хвойних. Дуже ефективний, але є ще один спосіб прививочки для хвойних. Зараз його теж подивимось. Беремо знов підщепу. Готуємо її до щеплення, обрізаємо зайві гілочки знизу, зачищаємо стволик. Протираємо. Підставляємо в сторону. Тепер готуємо живець сосни, який будемо щеплювати. Так само робимо, вбираємо хвою, убираємо хвоїнки всі. Відриваємо їх спочатку рухами доверху, щоб не було ранок. Ось так, все. Тепер зачищаємо ножичком оці гнізда, де вони були хвоїнки, щоб не мішали. Акуратненько зрізаємо їх.
Зрізаємо все. Черенок наполовину готовий. Далі ложимо його. Знову беремо нашу підщепу. Ножик протираємо спиртиком, дезінфікуємо його. Витираємо зайву смолу. І робимо надріз на підщепі, тільки трошки по-другому. Робимо не на камбій на камбій, а робимо на серцевину зріз. Тобто зріз робимо глибше. Трошки глибше робимо, чим перший раз. Ножик заглубляємо і ведемо його до середини підщепи. Ось так. До середини підщепи. Тобто має отакий вигляд. Тепер наш череночок беремо і робимо надрізи на ньому. Не знімаємо камбій, а до середини черенка зрізаємо слой з деревиною. Так одним рухом трошки підправимо. До середини треба зняти кору вместе з древесиною, разом з деревиною. Ось так. На другу сторону перекидаємо. Паралельно цього зрізу робимо з другої сторони такий самий зріз на конус. Ось так. Зрізали. Тепер цей зріз вставляємо, череночок вставляємо в нашу підщепу. Ось так. Прижимаємо її і робимо обв'язку. Хвойні трошки невдобно робити в тому плані, що виділяється смола. Обв'язку роблю зверху донизу. Можна і так, і так. Виділяється смола і залипає тоді пальці до плівочки. Треба весь час протирати спиртом, тому що так плотненько вжимаємо.
Все, робимо петлю і на удавочку затягуємо його. Все, щеплення двох форм сосни зробили. Тепер подивимось на ялинку. В принципі, аналогічно. Сіянці сосни готовим таким же самим способом. Беремо сіянець, висаджений в горшочку, зачищаємо місце щеплення на стволику, обрізаємо лишні хвоїнки, гілочки тоненькі. Все лишнє обрізаємо, щоб нам не мішало. Хвоїнки обриваємо доверху рухами акуратненько. На підщепі. Протираємо стволик. На місці щеплення. Відставляємо в сторону. Беремо живець нашої ялинки, яку ми хочемо прищепити, в даному випадку глаука глобоза, і готовимо його до щеплення. Обриваємо хвою так само, як на сосні. Рвемо доверху, щоб наносити чим менше ран живцю. Хвоя свіжа, обривається не дуже хорошо, держиться крепко. Ну нічого, потрібно цю операцію зробити. Ось так. Ножиком дочистимо хвоїнки.
Акуратненько доріжемо їх. Все, живець готовий. Беремо тряпочкою, змащуємо, витираємо наш ножик від зайвої смоли. І на підщепі робимо зріз. Щеплювати буду серцевина на серцевину. Тобто під углом 45 градусів буду зрізати нашу підщепу. Ось так і такими рухами. Получився ось такий зріз. Тепер аналогічний зріз робимо на, точніше, конусовидний зріз робимо на черенку, на живцю нашої прищепи. Не спіша, плавним рухом знімаємо до середини кору разом з деревиною і з другої сторони робимо таку саму маніпуляцію. Ось так. Получився ось такий зріз на конус. Обрізаємо тут нерівності. Все, череночок готовий. Вставляємо його в наш зріз. Ось так. Обжимаємо. Якщо живець, який ми прищіплюємо, тонший розміром за підщепу, тоді потрібно з однієї сторони зробити совміщення камбіальних слоїв. Тобто на одну сторону здвинути місце, щоб він був на одну сторону рівно, а друга може бути не закрита. Головне, щоб з одної сторони було щільне прилягання камбіальних слоїв. Все, тепер робимо обмотку. Робимо обмоточку. Після кожного витка підтягуємо плівочку. Підтягуємо плівочку ось так.
Цей метод на угол прищеплювати більш якісний, він дає більш якісні приживлюваність, більш якісна, вона не так відломлюється. Приживається довше, але потім більш якісна прищепа вважається. На удавочку затягуємо. Все, прищепа зроблена. Ось такими способами робимо зимні прищепи. Значить, іще такий нюанс при проведенні до того, як ми будемо робити прищепу, чи після того, рослину, на яку ми зробили щеплення, потрібно трошки укоротити її. Отак. Подрізаємо верхушки з неї, точки росту. Зріжемо, оставимо тільки одну хвою. Це для того, щоб у нас приживлюваність йшла краще. Також і на сосні. Точки росту вбираємо на гілках. Ось так убираємо. Зрізаємо їх, залишаємо тільки хвою. Тут теж можна верхушку укоротити. А то по весні буде рости сама підщепа, а прищепа може затормозитися. Того ми зробимо обрізку, убираємо всі точки росту, оставляємо тільки хвою для того, щоб була транспірація правильна вологи і між кореневою системою і надземною частиною. Тобто ми зупинили в рості підщепу для того, щоб стимулювати ріст прищепи. Після того, як щеплення закінчили, залишаємо їх при такій же температурі плюс 10-12 градусів ще на днів 25-30. Така стала температура може бути тільки в погребі. Там я їх і держу. Дуже важний момент. Необхідно робити освітлення або досвітку на 7-10 годин в сутки. Після періоду стратифікації їх можна винести в більш прохладне приміщення, неотоплюваєме, ну, щоб температура не опускалася нижче 0 градусів, до 4, до 2 градусів тепла.
По весні всі рослини виносимо на вулицю, виставляємо їх, обов'язково притінюємо від сонця, від прямих сонячних променів. І уход обичний: полив, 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 боротьба з шкідниками, якщо такі появляються. Ну, обична процедура. Ось коротко все про зимне щеплення.